Олександр Семента вимикає цей верстат чи не востаннє. За ним слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, цеху з ремонту вантажопідйомних механізмів і загальностанційних систем працював майже 30 років. У квітні 95-го пан Олександр працевлаштувався до енергоремонтного підрозділу Південноукраїнської АЕС. З першого і до останнього дня чоловік працював на дільниці ВПМ.
Ми прийшли, тут не було місця крановщика, мене вмовили, щоб я працював слюсарем. Старший мастер тоді був Оліфіров. Каже, попрацюєш півгода слюсарем, потім підеш на кран. Ну, я попрацював півгода, навіть менше слюсарем. Він мені пропонує, щоб я пішов на кран, але я не захотів, я вже залишився тут.
Залишився і став висококласним слюсарем вантажопідйомних механізмів шостого розряду, хоча інакше й бути не могло. Олександр Іванович, як ніхто інший, розуміється на кранах, адже до влаштування на атомну станцію 10 років працював кранівником в одній із будівельних організацій. Туди він прийшов після закінчення Вознесенського професійного училища та служби в армії.
Олександр Іванович, він в тіні, в тіні, а потихеньку-потихеньку побудував майже пів города тут. Всі будівлі, які в городі знаходяться, майже половина з них побудована Олександром Івановичем.
На Південноукраїнській АЕС Олександр Семента був залучений до важливих для безпеки та ефективності підприємства робіт. Його професіоналізм і відповідальність цінують колеги та керівництво. Кажуть, на цю людину можна покластися завжди. Якщо треба було залишитися після роботи, погоджувався. Коли просили вийти у вихідний, ставився з розумінням.
У нас три бригади слюсарів з ремонту ВПМ, і інколи навіть беремо його туди, привлікаємо до всіх робіт. Буває таке, що кран зламався і треба швидко його відремонтувати. Завжди приїде по визову на роботу і устраняємо цей дефект.
У нас багато було і реконструкцій, і замін парогенів, і по вантажопідіймальному обладнанню багато реконструкцій, де він активно приймав участь. Так і як спеціаліст проявляв себе у всіх роботах. Дуже задоволений і дуже приємно було працювати з людиною.
Сергій Біляєв знає, про що говорить. З паном Олександром він працює з 2004 року. Це саме та людина, яка навчала, ділилась досвідом і підтримувала. Те саме про слюсаря Сементу можуть сказати й інші молоді колеги. Завершуючи трудову діяльність, герой нашого сюжету впевнений, залишає колектив у надійних руках.
У нас колектив дружній, хороший.
Так що тут оставляю нормально <laughs> колектив свій, що буде працювати, хорошо все буде.
Олександр Семента – людина небагатослівна і дуже скромна. Більше про нього розповідали співробітники та керівництво. Вони кажуть, відпускати колегу непросто, проте зв'язок планують підтримувати обов'язково.
Для нас погано, як для колективу, тому що ми втрачаємо дуже гарного спеціаліста, як людину, яка, ну, вміє працювати, знає всі тонкощі, всі моменти, які, ну, у нас є. Ну, в цілому, я вважаю, що для нас це погано, а для людини це новий етап життя. Тому так хочеться побажати йому, щоб він в цьому новому етапі життя все ж таки там доробив те, що він собі планував робити.
А планів у Олександра Сементи багато. Дача, риболовля, спілкування з родиною. Вона у чоловіка велика, дружина, четверо дітей та стільки ж онуків. А ще в нього за плечима чимала сім'я атомників. Від неї минулої п'ятниці за професіоналізм та багаторічну сумлінну працю Олександру Івановичу Сементі подякував генеральний директор Південноукраїнської АЕС.